Привіт! Мене звати Ірина Світлична і я фахівець з ментального здоров'я Донеччини. Чи бували у вас моменти, коли здається, що все виходить з-під контролю? Стрес накриває хвилею, важко зібратися з думками. У такі моменти важливо мати прості інструменти, які допоможуть швидко відновити рівновагу. Ось кілька дієвих технік психологічної самодопомоги, які можна застосовувати будь-де. Перше. Стоп-слово. Обирайте слова, наприклад, стоп або зупинись, коли відчуваєте, що думки розганяються. Скажіть його подумки або вголос. Це перериває хвилю стресу і дає вам кілька секунд на усвідомлену дію. Друге. Заспокійлива фраза. Майте готову фразу, яка вас підтримує. Наприклад, «Я справлюся», «Це мене», «Я можу впоратися». Повторюйте її повільно, зосереджуючись на кожному слові. Третє. Візуальний якір. Обирайте один предмет у полі зору, наприклад, дерево, лампу або гудзик на одязі, і уважно його розглядайте. Колір, форма, текстура – це зменшує потік тривожних думок. Четверте. Три речі. Дай собі відповідь подумки на такі запитання. Що я зараз відчуваю фізично, яку емоцію я помічаю, що я можу зробити для себе просто зараз. Це повертає у контакт з собою навіть посеред шуму і метушні. Перша психологічна самодопомога – це навичка, і чим частіше ви практикуєте, тим легше буде зберегти спокій у складних ситуаціях. Бережіть своє ментальне здоров'я, воно вкрай важливе.